У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що у мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилось лиш на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають. Потрохи діти виростають і виросли. І розійшлись на заробітки, в москалі, і ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою в домі. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи, вночі, і полем степом ідучи свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає і защебече. Он, байстря несе покритка на базар. Безталанная. Де ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала. Немає. Все забрала дитиночка. І вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, як тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще не лазить. І коли те воно буде гратися і скаже слово «мамо». Велике є, найкраще є слово.
Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина. Піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає, бач, за те, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином. Отим мені і жаль стане матері небоги, що вона його так любить, так гине за його, за то чадо погане є, занапастить в світі найкраще є добро своє, молодії літа. А воно, буває, з його й не вийде нічого, або вийде недолюдок, сатана без рога. І ніколи ізбайстряти не матиме мати собі доброї дитини, хоч вона й багата. Добре отим панам жити. Нічого не знають. І не знають, як ті діти у їх виростають, бо матері там не мають, а мамку наймають.